Його роботи наче намальовані пензлем на полотні. Саме таке враження складається при першому погляді на фотографію Олександра Науменка. Як митцю вдається досягти такого ефекту, залишається загадкою. Не менш загадковою є і сама його постать. Живе та працює майстер у Києві, багато подорожує світом. А ось народився і виріс він у Шостці, говорить працівник арт-центру Дмитро Ященко.
Фотографією, як він розповідає, займається ну, з юних років, навіть в 4-5 років він вже ходив з дитячими такими фотокамерами, там щось зразка «Чайки», «Школьник», і знімав.
Під час свого візиту до Шосткинського арт-центру Олександр Науменко розповідав, що під час шкільних років разом з батьками багато подорожував Україною. Мабуть, через споглядання за світом під час цих мандрівок і з'явилося перше бажання зафіксувати природу на плівці.
Також повпливало те, що все-таки батьки працювали на Свемі і був доступ до технологій, можна було побачити. Він з цікавістю на це все реагував і по можливості свої там ну, плівки проявляв на заводі Свема.
Саме вивчення технічного боку зйомки стало основою для розуміння та усвідомлення того, що відтепер фотомистецтво є справою його життя. У 1990-ті роки Олександр Науменко займався комерційною фотографією, працював у фотосалоні. У 1998 році переїхав до Києва, де й проживає по сьогоднішній день.
Там у нього є своя справа, магазин продає фотоплівку, розповідає, це дуже зараз затребувано на ринку, тобто люди переходять більш на плівку, мабуть, навіть не, ну, для мене це не зрозуміло, але фотографи, мабуть, щось в цьому бачать.
За зізнаннями автора виставки, головним у його справі є сам процес зйомки та досягнення бажаного результату на фото. Незвичний ракурс, підібраний майстром своєї справи, є запорукою цікавого знімку, від якого не відірвати погляду.
Професійно він почав займатися цією справою, ну, років 5. Тобто до цього він, ну, можна сказати, так аматорськи підходив, просто, ну, йому подобалася ця справа, а з часом прийшов професіонали і причому займав почесні місця на почесних виставках.
З початком повномасштабної війни в Україні Олександр Науменко не покинув своєї справи, продовжував знімати. Тема сьогодення стала новою для фотографа. Продовжує займатися фотосправою та підтримувати країну в цей нелегкий час.